Привіт! В минулому відео ми з тобою вигрузили дані з Bitrix двадцять чотири і розглянули деякі особливості вигрузки. Мене звуть Ілля, я керівник направлень PipeDrive та NetHunt у компанії CRMiUM, і в цьому відео я покажу тобі, як ти можеш імпортувати дані у NetHunt і, можливо, навіть покажу трошечки налаштувань. Тож, для того, щоб це почати імпорт, давай перейдемо у систему. І якщо ти ще не реєструвався, то за посиланням, що залишу під відео, ти можеш зробити реєстрацію і в тебе буде тридцять днів безоплатного тестового періоду по нашому посиланню. Звичайно ж, посилання, воно тільки на чотирнадцять системи. Для початку давай два слова скажу. В стандартному варіанті, коли ми зареєструвалися, то у нас з тобою контакти, угоди, компанії і все. Але якщо в тебе були якісь ще, можливо, сутності у системі, якщо ми знову ж таки кажемо про Bitrix двадцять чотири, то, можливо, в тебе були смарт-процеси якісь, то можеш натиснути на налаштування, перейти в розділ управління папками і тут додати декілька папок, тобто створити сутності, які тобі потрібні у системі. Але, можливо, ми розглянемо це в якихось майбутніх відео. Сьогодні ми з тобою розглянемо саме імпорт даних. Як ти пам'ятаєш, ми з тобою завантажували угоди, контакти і компанії. Оскільки в нас компаній в тестовому нашому демо було мало, то я почну з контактів, а потім перейду в угоди. Що важливо знати про імпорт? Якщо в тебе є контакти і компанії, і угоди, то при завантаженні, для прикладу, в тебе є три угоди по одному контакту, ми не можемо відразу завантажити і угоди, і контакти, тому що це будуть автоматично дублі. Тому для цього я спочатку завантажу контакти, потім ми їх вигрузимо, зробимо ай ді, які вже зробила система, тобто співставимо з угодами, і вже тоді угоди завантажимо з, з ай ді системи для того, щоб не створювати дублів. Тож, давай, давай почнемо. Переходимо сюди. Давай відразу ці поля в нас по угоді ми не відображаємо в даному імпорті. Знову ж таки, для того, щоб трошки там скоротити це, ти, в принципі, можеш собі розділити нашу Excel-таблицю на три, так, для того, щоб от цього не робити. Тобто ми зараз з тобою завантажуємо лише контакти, але ну, нам потрібно все рівно прибрати все це.
Так, і ось майже остання. Тут назва компанії також ми прибираємо. В даному, в, в даному відео не буду загружати компанії, бо в мене їх всього дві, але суть така ж, як і з контактами. А, тож, дивись, коли ми вставляємо ай ді, для чого нам потрібно створювати контакти з ай ді контактів з Bitrix, для того, щоб потім було простіше їх знайти в нашій Excel-табличці. Тому е, мене, в принципі, влаштовує, що створиться нове поле, оце ай ді. А, так, щодо імені. Е, він мені пропонує нове поле створити, але ми обираємо ім'я, те, що в нас є. Е, тут також обираємо. По батькові в цілому, бачиш, не було. А, але тут взагалом немає у нас даних, тому ми можемо також це не відображати. Телефон. Тут ми можемо з тобою додати телефон той, що був. А, так, мобільний телефон це нас влаштовано, тобто вже інші номери телефонів хай вже створює. Факс, знову ж таки, нам не потрібен, тобто в нас його там в цілому ніколи, ну, ніколи не буде. Домашній телефон, номер пейджеру. В принципі, ми могли все це видалити в таблиці, ну, але вже так. Телефон для розсилок. Бачимо, у нас також порожня клітинка, тому не будемо його передавати. Ось, з робочим емейлом та ж сама ситуація, тобто, коли ми вже на емейли переходимо, ми також можемо для початку переставити в імейл-адресу, а всі інші або створювати, або не відображати. Це вже в залежності від того, чи є, чи немає в тебе е, ну, цих імейлів в твоїй... Ну, взагалі, якщо ти працював з емейлом і тобі це важливо, тоді завантажуємо. Якщо ні, то ні. А, так, імейл для розсилок. Та давай також приберемо. Тобто, е, якщо в тебе, звісно ж, є в твоїй базі імейли, то ти їх не прибираєш. Ну і хай і інший імейл залишиться. І ай ді компанії, контакт, ну, компанії ми вирішили поки не завантажувати. Тож, ми проходимо далі.
Тут він питає, по чому ловити дублікатів. В даному варіанті я думаю, ну тобто в моїй базі це не є тест, не є дублікати, тобто я знаю, що в мене немає дублікатів, і я завантажую їх усі. Але якщо в тебе є, ну, якщо в тебе є така, є такі поля, для прикладу, там ти думаєш, що є дублікати і, можливо, ну, не хочеш їх завантажувати, тоді, звісно ж, краще указувати те поле, в якому є дублікат, як для прикладу, email адрес. Імпорт та оновлення співпадінь. Не імпортувати. Імпорт та оновлення. Все, натискаємо імпортувати. Він нам показав, що чотирнадцять записів додалось. Ми можемо на, на них подивитися. Бачите, у нас майже у всіх була, ну тобто у всіх навіть є адреса, окрім тесту. Тепер, для того, щоб нам е, підтягнути їх правильно, е, ми з тобою, що, що, ну, що нам потрібно зробити для того, щоб угоди правильно завантажилися? Нам потрібно тепер імпорту, експортувати папку. Ми також робимо в C S V. Контакти тут вже пишемо з NetHunt. Все, в нас завантажилися ці дані. А зараз ми з тобою перейдемо. Зараз ми з тобою перейдемо в табличку, в Google таблицю. Так. Це наша, це наша та табличка, що була від початку. А тепер ми, тепер нам зараз потрібно зробити, завантажити ті дані з NetHunt. Я зараз натисну на паузу, і вже після паузи ми автоматично з тобою, ну, тобто вона вже буде завантажена. Тож, як ти бачиш, ми з тобою завантажили вже табличку в, ну, та, ту табличку, що була з NetHunt. І ось тут, в сос-, ну, це вона в сусідній вкладці, а, а це наша перша табличка з, е, саме з Bitrix. Тож, перед тим, як почати пошук а, і співставління оці, оцієї, оцього ай ді, нам потрібно зробити дещо е, ще одне. При завантаженні я тут бачу, що ай ді контакту в нас передалися як, ну, там, тисяча тринадцять, так, точка нуль. Тому, що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно тут поставити обичний текст, якщо у вас не такий. Після цього Можливо, є і інші способи, але я вже зроблю так. Ми знаходимо по всьому стовпчику точка нуль і заміняємо на, ну, на пустоту. Таким чином, в нас залишаються лише, от, ну, лише вже цифри. Так. Ось, тепер ми переходимо сюди і починаємо шукати а, оцей ай ді. А, для чого ми це робимо? Для того, щоб при завантаженні угод а, цей ай ді вставити замість контакту, і ми тоді точно не, не створимо дублікат контакту, а ми просто по ай ді додамо його в угоду в нашу. От, для того, щоб це зробити, нам потрібно ось таким чином VLOOKUP або V B R, в залежності від того, яка у вас версія. От, в мене зараз VLOOKUP показує. Вказуємо ай ді, який ми хочемо знайти. Так, секунду. Угу. Тепер вказуємо діапазон. Діапазон у мене тут не досить багато. А якщо, якщо у вас велика таблиця, то ви можете ось так зробити. А, ну, або я частіше за все роблю таким чином. Тобто я отак спускаю, ну, тобто отак вивів, да, до п'ятнадцятого, потім подивився в самий низ, яка в мене остання, там, наприклад, вісімсот сімнадцять, і отут пишу вісімсот сімнадцять. І що ще дуже важливо, давайте зараз тут поставимо точку з запятою. А, нам важливо оце, оце значення зафіксувати. Це робиться через еф чотири або еф ен еф чотири, в залежності від того, як у вас налаштовано на вашій клавіатурі. Що це значить? Це для того, щоб коли ми спробуємо пошукати по іншому ай ді, воно не сунулось на а три, бі три і так далі. Тобто в нас завжди буде діапазон оцей зафіксований за рахунок цих доларів. Тепер номер стовпця, це те, що нам потрібно знайти, це нам другий потрібен, тобто ай ді оцей. Так, і останнє отсортировано ставимо зазвичай нуль, зазвичай воно допомагає. А, так, зараз нічого не знайшло. Давайте спробуємо одиничку. Також нічого не хоче. Тоді в нас залишається лише одне. Оце ще на всяк випадок поставити як текст. Тобто, бачите, я поставив тут текст і там текст, і тепер воно його знайшло. А тепер нам потрібно лише там або протягнути, або два рази класнути для того, щоб воно а, знайшло ці дані в системі.
Ось таким чином ми з вами співставили, тобто тепер в нас контакти оці, а, так, ми їх вже не будемо створювати при завантаженні угод, а ми будемо лише а, ось ці співставляти айдішники. І зараз я покажу як. Але для того, щоб ми не шукали більше ці дані і не прибирали їх кожного разу, я їх зараз просто видалю, а, а цей, а цей лист завантажу окремо. А, так, тепер повертаємось в імпорт C S V і тут вже завантажуємо наш новий файл. Тепер ми завантажуємо угоди. А тут також він нам пропонує ай ді створити новий. А, назва це, назва це в нас є name, тобто не, нам не потрібно створювати нове. А, тип угоди продаж індивідуального внедрення. А, ну, по суті, тут, напевно, ми краще нове створимо. Напрямок обработка лідов. В цілому ми залишаємо також, так, ми, ми з вами зараз все ж таки розглядаємо відео більш швидко. Як я і казав, що є два варіанти. Перший, ви дивитесь на свою табличку і створюєте поля так, як вам потрібно, ну, для спочатку створюєте, а потім завантажуєте. Але в даному прикладі я хочу показати, що ми можемо це зробити і навпаки. Тобто ось таким чином, так, я завантажую угоди, і тут вже одразу дивлюся, що нам потрібно. Стадія угоди – це також у нас є тут етап. Ми можемо, ну, не обирати стадію, але обирати етап. Контакт. Тут вже, тут нам також ми нічого не вставляємо. Компанії ми з вами не завантажуємо, тому також не ставимо. Сума – це ми можемо з вами, у нас є бюджет поле. Валюта не передаю, не хочу. Відповідальний, дивіться, в нас є відповідальне поле. Для того, щоб спочатку все завантажити, а потім вже працювати, додавати ваших співробітників, Можна зробити простіше. Ви при імпорті створюєте таке поле, і вже при завант-, при, коли ви вже будете додавати саме співробітників, тоді у вас, ви можете по цьому полю фільтруватися і назначати на, ну, для прикладу, на Оксану, вже назначати її угоди, ті, що були в Bitrix до того. Тому я також створю це поле. Дата створення. Тут, знову ж таки, якщо вам це потрібно в вашій системі, можна. Але, ну, я собі розумію, що воно, воно мені не потрібно, тому не буду її відображати. Ваш відгук, це, в принципі, ми можемо в опис додати. ай ді контакту мені не потрібне, тому що ми його вже завантажили. І от ай ді NetHunt – це в мене ай ді контактів. Тут я собі вставляю ось таким чином. Просто ставлю основний контакт, тобто це посилання на папку контакти. І далі ми ж зараз вже будемо завантажити. Знов таки, перевірка дублікатів в даному випадку, якщо це угоди, то, скоріш за все, нам не потрібні, ну, нам не потрібна перевірка на дублікати. Добре, ми завантажили і давайте тепер побачимо, чи вийшло в нас завантажити наші контакти. Ось, як ми бачимо, ми вставляли в контактах лише, ну, лише ай ді контакта, а не саме там ім'я чи щось таке. І ось ми бачимо, що це, ну, саме той контакт, який нам потрібен. Тобто, ось таким чином можна завантажити е, компанії, контакти, угоди і таке інше. Для того, щоб вигрузити із Bitrix дані цього, ну, в принципі, ви можете це зробити в одній воронці угод, тобто виставили ті поля, що вам потрібні, і зробити таку вигрузку. А, осо-, дуже важливо саме вставляти з ай ді е, сутності. Потім, для того, щоб загрузити в NetHunt, вам, скоріш за все, потрібно, якщо у вас був ще були б і компанії, тоді потрібно загрузити, завантажити спочатку компанії. Потім, коли ви завантажуєте контакти, то таким же чином ви вставляєте поле компанія, а, ну, в поле компанії ви вставляєте ай ді, як ми з вами зробили, так, через ві пі ар. І вже потім, е, також вигружаєте і знову ж в табличці це все проставляєте. І вже потім, коли ви завантажуєте угоди, тоді указуєте основний контакт, вставляєте цей ай ді вже з NetHunt, компанія також вставляєте ай ді з NetHunt. Таким чином, у вас не буде У вас точно будуть ті дані, і у вас буде зв'язок сутностей правильний. Тому, якщо у вас будуть ще запитання, пропоную там спитати в коментарях або залишайте заявку на консультацію. І е, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео і знадобиться в вашій роботі.